Він помер із фалафелем у руці. Про стрічку я почув ще років зо 5 тому від львівського андеграундного поета Скорика. Кажуть, він її усім радить. Десь тоді й подивився. У титрах побачив, що це за мотивами одноіменної повісті. Із перекладів знайшов аж один неповний і той окупантською, тому й забив. Аж ось у 2021-му магічним чином на мої очі трапився український переклад. І я не зміг встояти. Історична ремарка: оригінальний сценарій видава написаний, власне, 2 з гаком роки тому. На жаль, огляд тоді знятий не був, тож насолоджуйтеся зараз. Порада з готичного дизайну. Дохлятина настільки крута, що її неодмінно слід прибити цвяхами до стіни. Джон Бірмінгем. Він помер із фалафелем у руці. Більше десятка місцин, більше півсотні співмешканців, нескінченна кількість трешаку та 176 сторінок. Це був найкоротший опис книжки, і він помістився би навіть у TikTok відео та Instagram Story. Але ми на Ютубі, тому доведеться сказати ще щось. Повість починається із фрази «Він помер із фалафелем у руці». І, власне, кінцівка теж про це саме. Але, як ви зрозуміли із першої репліки після титрів, мерцем і бобовою котлеткою сюжет не обмежується. Джон знімає різні помешкання, знайомиться із новими людьми, втрапляє у нові пригоди, знаходить проблеми, працює та веде не надто здоровий спосіб життя. Словом, реалізм у всій красі. Кен з'їхав із дому, не навчившись прати. Він ніколи цього не робив, тож не знав про необхідність полоскання. Він просто добряче намилював свої речі та вивішував їх сушитись. Одного разу я застав його за спробами зігнути джинси об коліно, щоб не лишитись у самих трусах. Загалом склалося враження, що Джон Бірмінгем пройшовся по Твіттеру, зібрав найтрешовіші та найшизанутіші історії від найкризанутіших та найдовбанутіших персонажів, розкидав їх по Австралії, залив пивом та додав диму канабісу. Серед готів поширена одна чудова гра для компанії. Варіація гри в хованки. Ви дуже гучно вмикаєте музику. Так гучно, що ледь чуєте власні думки. Усі викурюють по 2-3 баночки, затим гасять всі свічки. У хаті стає темно, як у шахті. Одна людина ховається, решта вирушають на пошуки. Але коли хтось знаходить її, то нічого не каже, а лише хутко ховається там само. Це триває доти, доки не залишиться одна єдина людина, котра валандитиметься темним порожнім будинком, обкурена як павук.
Але от прикрість! Книжка опублікована ще у 1994-му, за добрих 12 років до появи Твіттера. Тому залишається вірити, що так воно все й було у його житті. Але ні. Незважаючи на те, що повість позиціонується як автобіографічна і нон-фікшн, насправді ж вона вигадана і є художнім твором. Хоча не виключено, що базована на реальних подіях. Я жила з копом, який до всього був ще й нацистом-гомофобом. Це було в Падінгтоні. Він постійно скаржився на брудних геїв і те, як вони занехаяли район. А річ у тім, що один із наших співмешканців був відкритим геєм. Коп казав це при ньому, але ніколи не нападав на нього особисто. Через кілька років після переїзду звідти я зустріла цього гея. І він розповів мені, що на той час у них із тим копом була інтрижка. Вони навіть брали до ліжка його пістолет і поліцейський кашкет. За структурою фалафель трохи нагадав мені покоління X. Тут теж, окрім основного тексту, є додаткові вставки, а саме історії інших людей про своїх сусідів, артефакти спільних хат, які таки хочеться прикупити, та багацько приміток. Одного разу англійка, з якою ми не надто ладнали, закинула мені в камін тухлу рибу і пішла тусити з іншими нашими сусідками. Поки вони тусили, вона встигла з однією із них посваритись. Відтак, знавіснівши, ця чувіха повернулася домів, просто в мене на очах влетіла в мою кімнату, забрала рибу з мого каміна і підклала її іншій дівці під матрац. Фільм «Він помер із фалафелем у руці» вийшов 20 років тому, у 2001-му, а вже 22. 22 роки тому. Фільм «Він помер із фалафелем у руці» вийшов 22 роки тому, у 2001-му. А ще книжка була адаптована в якості театральної вистави та графічного роману у 2004-му. Щодо вистави та коміксу не знаю, не знайомий, але стрічка сподобалася. Звичайно, це ні разу не дослівна екранізація, а швидше фільм за мотивами. Причому за мотивами не лише цієї книжки, а й сиквелу «Фіаско тасманійських краль». Це я гуглив, якщо що. У фільмі є практично один зв'язаний сюжет, а книжка надзвичайно фрагментована. Локацій, персонажів та трешаку у стрічці також значно менше, але все одно це не те, що варто підібрати для сімейного перегляду. Моя подруга Клавдія і ця інша дівчина схотіли взяти до себе в дім чоловіка, щоб той робив усіляку чоловічу роботу. Міняв лампочки, проганяв грабіжників і таке інше. Після 15 співбесід вони обрали цього чувака. З ним було усе класно. Минув тиждень, уся чоловіча робота робиться, вони знаходять спільну мову, і от одного разу сидять вони всі разом у вітальні і дивляться кіно. Раптом посеред фільму цей чувак простягає руку і починає дрочити собаці.
Клавдія отетеріла і питає: "Що ти робиш, бредота яка? Негайно припини!" А той озирається до неї, уважно так дивиться і каже: "Та я ж просто допомагаю другові". Що ж, усім, хто вимушений вживатися із сусідами по помешканню, співчуваю. Але хто зна, може, це вас колись наштовхне на створення своєї крутяцької книжки, яку я навіть прочитаю та огляну. Тим, хто живе сам, зичу щастя, решті теж усього найкращого. Окрема подяка YY Нолів Клавер та решті прекрасних людей із сервісу Donatello, завдяки яким я отримав кілька зайвих сотень на розвиток каналу. Кожен з вас теж може доєднатися, але, звісно, у пріоритеті підтримка Збройних сил України, чиє професійне свято, до речі, було буквально в середу. Випуск тим часом закінчується, якщо ще не встигли підписатися на канал, зараз саме час. А якщо й дзвоника тиснете, то точно не пропустите свіженьке видиво. Побачимося за тиждень і обережно з фалафелями. Ніхто не попередив про труднощі життя. Робота та кохання, усе якось не так. І ти завжди на лаві запасних. Коли це зовсім не твій день чи тиждень, місяць чи рік, я буду поруч, хай з неба йде дощ, я буду поруч. Що би там не було, я буду поруч, бо ти поруч також. Дуже близько.